Вітаю, шановні абітурієнти і абітурієнтки, а також колеги, якщо ви хочете скористатися нашими ось такими дуже простими експрес-порадами. Коли діти, учні і учениці складають національний мультипредметний тест, складність у тому, що буде багато завдань і кілька предметів під час однієї секції. Ми з колегами поставили собі за мету дуже швидко нагадати, зорієнтувати в особливостях роботи з різними тестовими завданнями і щодо психологічної підготовки також. Але е, моя зона відповідальності – це стислі поради, як аналізувати зображення. І як аналізувати зображення саме е, в тих матеріалах, які представлятимуть історію України. Хочу нагадати, що е, будуть використані різні типи ілюстративного матеріалу. Напевно, найбільше труднощів зазвичай викликають карти. Але, окрім того, можуть бути використані художні зображення. Я маю на увазі портрети видатних діячів і діячок, картини художників і художниць, які є в програмі ен ем те. Також це можуть бути плакати, це можуть бути карикатури, а також окремо документальні зображення, це якщо фотопортрети, фото певних подій, і чи, наприклад, це фотокопії газет чи журналів, де ілюстрація поєднується з текстовим завданням. Оскільки, орієнтуючись на пробне ен ем те, ми можемо визначити певні типи варіантів, то я пропоную вам зорієнтуватися і для себе нагадати алгоритм роботи, наприклад, з картами. Отже, коли ви бачите перед собою карту, дуже важливо спочатку уважно прочитати легенду, бо в легенді обов'язково є підказки, які допоможуть вам вибрати правильну відповідь. Отже, зверніть увагу, перед вами карта, яка ілюструє сімнадцяте століття. Я роблю такий висновок, тому що там у нас є в легенді Українська козацька держава та дії татарського війська союзника Богдана Хмельницького. Отже, відповідно, це період Богдана Хмельницького, це період козацької революції, або, як її ще називають, національно-визвольної війни. Як нам визначитися з періодом? По-перше, треба подивитися на кордони і звернути увагу, що місто Чернігів і місто Брацлав залишилися за межами кордонів Київської держави. Ми бачимо тут битви позначені, і ми бачимо стрілочки, як рухаються польсько-литовські війська та козацько-татарські. І, відповідно, якщо ви пам'ятаєте перебіг подій, пам'ятаєте, що першим договором, який визнавав існування козацької держави, був Зборівський договір, і там терени козацької держави – це три воєводства – Київське, Чернігівське і Брацлавське. А наступний Білоцерківський договір, через складні обставини козаки вимушені були погодитися на те, що козацька держава – це територія лише одного київського воєводства. Проте воно найбільше територіально із тих трьох, які були за Зборівським договором. Отже, для нас з вами важливі такі маркери. Так, що це період Богдана Хмельницького, що козацька держава обмежується Київським воєводством, і, відповідно, що результат цього всього, якщо тут ще й зображені бойові дії, це не може бути утворення козацької держави, це не може бути закріплення, розширення кордонів Московії, бо тут ніяк не відображено там Переяславські, Переяславську раду чи Березневі статті. Перший поділ Речі Посполитої – це вісімнадцяте століття, отже, укладання Білоцерківського мирного договору підходить нам, зважаючи на визначення кордони Гетьманщини. Звісно, що коли ви будете дивитися тест, то всі ваші думки пробігатимуть набагато швидше, бо я пояснюю, кілька разів повторюю для того, щоб заакцентувати вашу увагу на такий певний алгоритм. Тож, коли ви бачите карту, обов'язково дуже уважно прочитайте всі підписи, прочитайте легенду, зорієнтуйтеся в періоді, і потім вам буде легше визначити правильну відповідь. Поширений варіант завдань – це використання портретних зображень. І ось тут я обрала для себе портрети двох гетьманів. І такий важливий момент, що ми маємо і впізнати їх, і зрозуміти, з якою країною вони уклали воєнний договір. Перед вами Богдан Хмельницький, я думаю, що його зобразити, розпізнати, вибачте, найпростіше. А на другому портреті це один із варіантів зображення Івана Мазепи. І я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, обидва ці гетьмани укладали договір зі Шведським королівством. Вам на думку може спасти щось інше, але з варіантів Мазепа не укладав договір з Кримським ханством і якби мав підтримку Османської імперії, але Богдан Хмельницький не укладав цього договору, і відповідно у них це домовленості зі шведами. У Богдана Хмельницького після Віденського перемир'я, коли цар зрадив домовленості, а у е, Івана Мазепи це тисяча сімсот восьмий рік, коли перебіг е, Північної війни.
Ось, зверніть увагу на те, що в програмі, я думаю, що ви вже це розбирали, портретні зображення підкреслені, ті, які ви маєте пам'ятати. І я раджу вам, можливо, було б непогано, аби ви всі ці зображення передивилися, у вас є ще час, і ви можете, наприклад, повторити їх, зробити собі якесь таке завдання, не знаю, може ви стимулюєте однокласниці, однокласників пограти в Kahoot, тобто в якійсь такій ігровій формі всі портретні зображення переглянути, повторити, і таким чином ви будете більш впевнені напередодні тестування. Часто використовують фотографії історико-культурних пам'яток. І перед вами ось таке завдання. Ви бачите фото собору, він дуже відомий, і ви бачите прізвища діячів. Якщо ви точно знаєте, що це собор Святого Юра, то ви розумієте, що це важливий храм для греко-католицької церкви. А єдиний митрополит греко-католицької церкви, який тут позначений, це Андрей Шептицький. Або ми можемо йти від протилежного, пригадати, хто такі Василь Липківський, Петро Могила, Феофан Прокопович, і, відповідно, ми для себе можемо там пам'ятати, що, розглядаючи діяльність Василя Липківського, навряд чи ви звертали увагу на якісь центральні храми. А якщо ми говоримо про Петра Могилу, то це може бути Києво-Печерська лавра, бо це був центр його такої діяльності насамперед видавничої. Щодо Феофана Прокоповича, то він взагалі у нас не був митрополитом, і у нас залишається Андрей Шептицький. Так, ну це я йду від протилежного. З таким ходом думок ви можете не погодитися, але, в принципі, логіка певна в цьому теж є. Використовують фото. Тут дуже просте завдання пробного тестування, які проблеми відображені, що якщо люди, ось такий банер, ми втомилися жити в злиднях, то це соціально-економічні проблеми. І тут ми теж можемо відкорелювати, що це тисяча дев'ятсот дев'яності роки, а, і навіть якщо це тисяча дев'ятсот дев'яностий, дев'яносто перший початок року до проголошення незалежності України, все рівно вже була глибока економічна криза, і, відповідно, ось дуже важливо, важливо пам'ятати, що соціально-економічні проблеми не вдавалося подолати дуже і дуже довгий час. Окрім ось такого більш чітко окресленого зв'язку, може бути комбіноване завдання, коли вам треба проаналізувати зображення і визначити з його допомогою, про що йдеться. Ось тут Національний банк України, в нього є цілий набір монет пам'ятних, які присвячені важливим датам періоду української незалежності. І ось тут ви повинні пам'ятати, що якщо це десять років запровадження грошової одиниці України, то грошова реформа – це тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. І, відповідно, правильна відповідь буде дві тисячі шостий рік. А, тож, коли ви будете аналізувати завдання і бачити зображення, максимально сконцентруйтесь, гарно їх роздивіться, і доки маєте час, в такій легкій формі не треба там дивитися сто разів на собор Святого Юра і намагатися його запам'ятати. Визначіть для складних зображень теж певний маркер. От як є слова-маркери, так може бути якийсь елемент, якась деталь, яку ви запам'ятовуєте, і завдяки цій деталі розрізняєте, наприклад, будівлі, або ви розрізняєте портретні зображення, або твори мистецтва. І ось якщо ви для себе побудуєте певний ось такий логічний ланцюжок, ви зможете багато чого запам'ятати і закріпити навіть за той короткий час, який залишився до початку тестування. Я бажаю вам легких завдань, правильних відповідей і сподіваюся, що більшість абітурієнтів і абітурієнток зможуть в цьому році вступити до того вузу, до якого вони хочуть і який дасть їм якнайкращі знання. Дякую за увагу!